Три, пум, пошли.
Привіт! Це корисні вправи для пожежного побратима Олександра та тазостегнового суглоба. Тобто, коли ви прокидаєтесь вранці, не потрібно нікуди йти, ви залишаєтесь в своїй кроваті. Починаєте. Видвигаєте, висувати ножку одну донизу, догори, донизу, догори. Витяжіння донизу, догори. Робите п'ятнадцять-сорок повторів. Обов'язково. Потім розвантажуєте, робите оберти. Оберти вашими нижніми кінцівками. Бачите? Потім ставите одну ножку на другу. Ноги йдуть ліворуч, голова праворуч. Праворуч. Ноги йдуть праворуч, голова, голова ліворуч. Цю вправу так само ми виконуємо п'ятнадцять-сорок разів. Потім ви піднімаєте ногу на рівень коліна. Так само обов'язково, коли нога йде ліворуч, права довертається, голова праворуч. Коли праворуч, то ліворуч. Робимо п'ятнадцять-сорок разів. Потім права ножка уходить ліворуч, а голова праворуч. Туди. Ножку опустили. Тепер ліва ножка піднімається рівно, вона уходить праворуч, а голова ліворуч уходить. Наступна вправа. Дві ножки стоять. Ми докладемо коліна до землі. Коліна до землі. Тут голова залишається на місці. Коліна сюди, сюди, сюди. І остання вправа у нас коліна разом ми кладемо на землю. На землю. Це все ми робимо на кроваті, не встаючи, не встаючи, обов'язково. В кінці обов'язково потягнуться або одна нога, витягнути ножку свою до груди, витяжіння, або одну, або дві. Обов'язково. Я думаю, що вам буде становити краще. Пан Олександр, спробуй.